Вітаю в етері «Контекст». Гість програми Іван Ступак, аналітик, екс-співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Пане Іване, екс-командувач аеромобільних військ України Іван Якубець каже, що в період весни та літа росіяни обов'язково будуть бити по об'єктах водопостачання. І серед головних цілей називає міста-мільйонники, в тому числі Дніпро. Що думаєте ви з цього приводу?
Ну, я не думаю, що він розкрив якусь велику державну таємницю. В принципі, як на мене, було дивно, чого вони раніше це не робили. Принаймні, я кажу там за інші міста України. Про енергетику вони це роблять 4 роки поспіль, а от до таких ось специфічних об'єктів і водозабезпечення, і відведення каналізації вони ще не доходили, але розуміємо, що рано чи пізно вони до цього дійдуть. Ще раз, тут не треба бути якимось дуже-дуже розумним або володіти якоюсь величезною кількістю інформації. Ми розуміємо, будь-який об'єкт на території України, який так чи інакше задіяний в життєзабезпеченні України, він буде або зруйнований, або пошкоджений. Неважливо, яка в нього власність, це державна власність, комунальна, це приватна власність, неважливо, він буде зруйнований. Якщо є великі склади, наприклад, з матеріальним резервом забезпечення, не знаю, там борошном, зерном, все що завгодно, воно буде знищено, воно буде пошкоджено. Якщо можна знеструмити, відключити якісь об'єкти великі життєдіяльності міста, громади, і якщо там дійсно немає військової складової, вони це зроблять. Тому тут питання тільки часу, ресурсів. Швидше за все, чому вони до цього не доходили? Бо в них є об'єкти, які виставлені як пріоритет номер один. Це все, що пов'язано з військовим виробництвом, з ремонтом техніки, з виготовленням боєприпасів, з роботою над українською ракетною програмою, і просто ресурсів зайвих у них немає. А коли з'являться ресурси, коли, наприклад, не буде інформації про якийсь виробничий комплекс на території України, вони тоді будуть звертати увагу, так, у нас є 20 ракет, але немає цілей. Давайте будемо гатити по там об'єктах нижчої категорії. От те, що ви зараз перелічили, водне господарство, каналізація і так далі.
Пане Іване, Reuters на умовах анонімності поспілкувалися з керівниками 5 європейських розвідувальних служб. Вони підтверджують загалом фактичну фіктивність так званих мирних перемовин. Говорять, що Росія не хоче мирної угоди, не хоче швидкого завершення війни. Серед те, зокрема, те, що Росія прагне своїх стратегічних цілей, ці цілі не змінилися, серед них усунення президента Зеленського, перетворення України на нейтральний буфер для Заходу. При цьому видання «Економіст» пише, що шанси Путіна на перемогу в Україні тануть, армія РФ втрачає можливості для досягнення військового успіху, тепер і дипломатичний вихід із кризи є малоймовірним. Пане Іване, ставка Путіна зараз – це внутрішня криза, в першу чергу, в Україні, криза в енергетиці, ймовірна спроба залишити тилове населення без води, каналізації, про що ви казали щойно, політична напруга.
Як він буде діяти?
Я думаю, дивіться, там більше схиляється до чого. Зараз йде історія про я виграю цю війну на морально-вольових якостях. Я готов покласти майбутнє Російської Федерації, але отримати перемогу в цій війні, яка взагалі нічого не несе. Жодне українське місто, яке захопила Російська Федерація після вже Маріуполя, воно взагалі не придатно для подальшого життя. Взагалі, Російська Федерація знищує і продовжує знищувати все, що є на їхньому шляху. Так звана, як вони кажуть, це розносити, да, розкладувати, оце називають, розкладають. Вони розкладають міста, будинки, райони, квартали, це вони роблять. Тобто жодне місто, яке захоплює Російська Федерація, не придатне для життя. Ну, я так думаю, наступні років 20-30, можливо, навіть більше, враховуючи мінну складову. Міни, не розірвавшися боєприпаси, це розміновувати, ну, дуже довго. Це десятки років і мільярди доларів. Для Путіна принципово взяти територію України під свій контроль. Або частину, це Донецька область, Луганська область, ну і окуповані території. А за найкращого варіанту, звісно, це вибори в Україні, це прихід до влади сил, які є більш сприйнятними, зрозумілими для Російської Федерації, і спроба з ними якось домовлятися, тиснути на них і залишити Україну в сфері своїх інтересів. Якщо я не помиляюся, багато років, це років 50 тому сказав Збігнєв Бжезинський, радник президента Картера з питань національної безпеки, він сказав так. З Україною ще тоді Російська Федерація – це Євразійська імперія. Без України це просто Азійська імперія. Тут ми розуміємо, що ірраціонально в нього. Треба тримати Україну, щоб показувати всім Казахстану, Узбекистану, Туркменістану, що буває з тими, хто свого часу відірвався від нас. Тепер, от я от таким ось довгим спічем повертаюся до ключового вашого питання. На що він розраховує? Зрозуміло, розрахунок на те, що грошей у Російської Федерації більше, людей більше, хоча це міф, ресурсів більше. Я розумію, що йому показують статистику розвитку, зростання російської економіки як таку, що взагалі не відповідає дійсності, що вона зростає там великими темпами. Так, все, що пов'язано з військом, воно зростає. Грошей туди вкладається багато, але є інша складова, це великий цивільний сектор, який дійсно занепадає в Російській Федерації. Він, як кажуть самі російські економісти, його знищення може призвести до надзвичайно негативних наслідків, тобто такі наслідки, які не можна потім виправити. Тобто, знаєте, коли руйнується автівка в дорозі, і ти не можеш просто зупинитися, і вона перестає ламатися. Ти не можеш вже просто зупинитися. Ти їдеш, і воно продовжує ламатися, ламатися, поки не призведе до катастрофи. Тобто це незворотні наслідки. Економісти прогнозують, що вже в цьому році ці наслідки можна буде побачити.
Плюс розрахунок, що в Україні суспільство не витримає, що українська інфраструктура вже і так знесилена кумулятивно за 4 роки, а на п'ятий рік війни ми побачимо ще більше руйнувань, ще більше блекаутів, вже починаючи не з січня місяця, а вже з початку листопада 2026 року, якщо, не дай Боже, війна продовжиться, ну, навіть там в 2026 році. Але основний розрахунок все ж таки, знаєте на що? На Захід. Що Захід втомиться. Американці в цьому надихнули росіян непогано, що американці вже не є союзниками України, не є союзниками Західної Європи. Плюс є розрахунок, що з часом будь-який європейський лідер, він піде у відставку. Коаліція йде у відставку, розпадається парламентська, вибори локальні, муніципальні, регіональні, загальнонаціональні, прем'єри, президенти десь йдуть в історію, в небуття. На їх зміну приходять сили, які є там менш проукраїнськими, але більш проросійськими. Наведу вам три приклади. За 2025 рік було щонайменше три можливості, що ми могли втратити трьох своїх союзників. Перше – Молдова. Парламентські вибори в Молдові. Російські сили активно хитали ситуацію, і у випадку програшу зараз про європейської коаліції ми могли отримати собі в спину просто ще одну ворожу локацію, яка б мала б антиукраїнські погляди і проводила б активні, наприклад, диверсійні акції на території Вінницької та Одеських областей, майже там впритул до там якихось там спроб вторгнутися на територію нашої країни. Друге. Вибори президентські в Румунії. Двічі румунське суспільство зносило проросійських кандидатів. Перший раз там був проросійський кандидат, знесли його, зняли з виборів. Другий проросійський кандидат з'явився, він програв вибори, але дійсно були на межі. Але найголовніше – це Німеччина. Вибори в Німеччині дійсно міг прийти до влади, могла отримати перевагу партія AfD, Альтернатива для Німеччини, і вона займає активну антиукраїнську позицію, активну. От, до речі, Аліса Вайдел, керівниця цієї партії, кричить про те, що у випадку, коли вони повернуться до влади, вони кажуть, коли, не якщо, вони кажуть, коли ми повернемося, то ми змусимо Україну повернути 70 мільярдів євро наданої Україні допомоги. Ну і решту виставити нам рахунок. Тому розуміємо, що Росія розраховує так само на Захід, що він з часом зламається. Але, востаннє скажу, ця ж історія працює так само і проти Російської Федерації. От зараз в квітні 26-го року очікуються вибори в Угорщині, і є велика вірогідність, що той проросійський режим Віктора Орбана, який вже майже 20 чимось років на своїй посаді, він може програти Петру Мадяру, і він займає таку більш проукраїнську позицію. Тобто не кажу повністю він проукраїнський, але більш проукраїнський і більш антиросійський. І це зіграє злий жарт з Російською Федерацією.
Пане Іване, про накопичені проблеми з інфраструктурою, про які ви наголосили. Зараз холоди відійдуть, наступає весна. Росіяни, якщо почнуть бити по нашим об'єктам, які забезпечують водопостачання, каналізацію. На вашу думку, чи є вирогідність того, що ці об'єкти все ж можна буде захистити і не станеться так, як сталося з українською енергетикою? Чи все ж варто готуватися до повного колапсу, коли ані світла, ані води, ані каналізації в містах, де мешкають мільйони людей?
Ну, складне питання. Це ж залежить від того, що це за локація, наскільки вона масштабна. Звісно, що певні об'єкти можна захистити. Навколо них будують капоніри, да, оці ось великі споруди з піском, для того, щоб убезпечитися. Раптом російський безпілотник, він падає, наприклад, там, на близості, на відстані там, 10-15 метрів від цього об'єкту, але між цим об'єктом та впавшим дроном є ця споруда з піску, з бетону, вона акумулює на себе основну хвилю, і руйнування об'єкту або дорівнюють нулю, або вони мінімальні. Розуміємо, що якщо шахед прилітає з шахед або група шахедів один за одним, то і вони влітають чітко в цей об'єкт, то шансів його зберегти дуже, дуже мало, він буде зруйнований. Або якщо прилітає ракета, там півтонни вибухівки, ну шансів точно нуль. Коли їх ще декілька, ми розуміємо, що об'єкт буде зруйнований. Тому, звісно, пробувати захистити треба, мінімізувати втрати треба, можливі негативні наслідки так само якось передбачити, запроектувати якісь альтернативні канали забезпечення, але на 100%, на жаль, захиститися не можна. Я не хочу лякати, що все нам всім кришка, ми всі загинули, але повинні розуміти, що росіяни, вони мають мапи з часів Радянського Союзу всіх стратегічних об'єктів на території України. Все, що було побудовано за Радянським Союзом, в них всі ці карти є, всі мапи є, всі канали, господи, всі комунікації в них є, тому їм доволі просто оперувати за допомогою фахівців, куди бити, щоб було для України максимально боляче.
Пане Іване, а можете ще раз пояснити, якщо в них є мапи, вони знають, куди бити, навіщо росіянам підтвердження кожної локації, навіщо їм агенти всередині?
На той випадок, якщо Україна щось змінила. Раптом Україна змінила конструкцію цього об'єкту, раптом перенесла певні виробничі комплекси, не знаю, певні основні споруди, там вліво, вправо, там на північ, на південь. Тобто їм потрібно бачити об'єкт безпосередньо на мапі раз і на екранах своїх смартфонів у вигляді світлин, які дають їм люди на місцях. Якщо ми говоримо про об'єкт, який уражено, зрозуміло, їм треба побачити ефективність прильоту, куди був приліт.
Розуміємо, що теплоцентраль – це об'єкт, ну, як декілька футбольних полів. Ну, розуміємо, що кажуть, от приліт на теплоцентраль. Ну, секундочку, це ж може бути основний машинний зал, це може бути градирня, це може бути якесь господарське приміщення або будівля, куди саме прилетіло. Тому відправляють оцих ось коригувальників, щоб вони пішли, подивилися, чітко сказали, що ні, в машинну залу не влучили, влучили в їдальню, тепер у працівників цієї теплоцентралі не буде гарячих обідів. Так, начебто влучили, але не той ефект отримали, на який розраховували.
Пане Іване, яку роль зараз відіграє ситуація навколо ось цих гучних корупційних випадків, Міндічгейт, справа екс-міністра Галущенка в цьому зв'язку, корупційні скандали щодо інших чиновників і представників військово-політичного керівництва? Чи велика загроза критичної дестабілізації, на вашу думку, в Україні зараз?
Ні, я думаю, що загрози немає. Дивіться, про такі речі треба говорити. Не підходить для нас така внутрішня цензура, так ворують. Ні-ні-ні, ну наша війна. Після війни будемо говорити. Не даємо ворогу приводів для того, щоб нас роз'єднувати. Після війни будемо говорити. Ні, звичайно, що якщо є факти корупції, якщо є факти, коли певні посадовці за час війни вони збільшують свої статки в десятки, а то й в сотні разів, ну, звісно, про це треба говорити, звісно, потрібна реакція в силовиків. Це проблема над помилками. У кожної країни під час свого розвитку дійсно були величезні проблеми з корупцією. Наприклад, Сполучені Штати. Ну що, не було таких проблем? Було. На початку ХХ століття там майже всі контракти на периферії роздавалися своїм наближеним особам. Люди, які мали можливість роздавати контракти, вони просто брали за це хабарі. Тому, ще раз, це етап, який ми зараз з вами проходимо. Подивіться, будь ласка, який ми шлях пройшли там за останні років 10, що, як ми змінилися. Ну, давай так, простий примітивний приклад. Коли приходять співробітники контролюючих органів там, на підприємство, в попередні періоди з вірогідністю 100% обмежитися якимось попередженням було неможливо. Завжди треба було дати хабар або тобі виставляли штраф. Ну, зараз кількість таких випадків зменшилася. Звісно, що залишається, звісно, що є митниці, звісно, що є силовики, які намагаються нажитися, але цих випадків стає менше. Так, ми над цим працюємо, ми це ліквідовуємо, але не все так швидко. І от під час війни, на жаль, коли є великі гроші і мінімум зовнішнього контролю з боку журналістів, з боку громадськості, бо є війна, то багато чиновників, вони намагаються на цьому добре нажитися, але, як час показує, ну, воно їм щастя не дає, і потім або когось розкривають, схема зупиняється. Звісно, ми б хотіли бачити Цукермана, Хотів сказати, Цукерберга, да, там, Міндіча в Україні на лаві підсудних, але поки що їм вдалося зникнути. На жаль, це неприємна історія, це питання до силовиків, до всіх, причому і до антикорупційної вертикалі, і до прикордонників. Але з часом хотілося, щоб всі вони були затримані і були притягнуті до відповідальності. Я думаю, що цей момент буде. Окей, можливо, не стосовно всіх, бо ну, таке життя у нас, але все ж таки буде.
Пане Іване, ви згадали про силовиків, ви були частиною системи Служби безпеки України. Чи багато силовиків, спецпризначенців, які нажитися не хочуть, які хочуть працювати щиро та чесно в Україні, хоча б там за ваш час?
Є, 100%. Ще раз, тут без жодних якихось сентиментів є багато людей, які готові за ту зарплатню, яка в них є, ще раз, без жодних якихось зовнішніх вливань. Хоча й говорять, ну, звісно, якщо були б там якісь зовнішні там можливості фінансування, це було б класно, але і цього достатньо, дайте працювати, не заважайте, не робіть УПА, українську паперову армію. Це така проблема, яка є в кожному силовому органі, в структурі Збройних сил України. Не заважайте, не заважайте, і ми зробимо результат. Не робіть людей недоторканних. Є, звісно, певна колода топових людей, які станом на зараз є недоторканними. І політики великі, але добре, що є антикорупційні органи, які можуть періодично навіть цих недоторканних політиків періодично якось їх знімати з своїх дуже теплих місць і робити їм дуже нестерпні умови.
Пане Іване, з території Білорусі колись розпочалося повномасштабне вторгнення, і донині росіяни активно використовують цю територію війни з Україною. Зараз, зокрема, стало відомо, що окупанти використовують вишки на території Білорусі для керування своїми дронами. Історія після блокування терміналів Starlink. На вашу думку, чому досі немає прямих операцій щодо об'єктів на території Білорусі, які використовує Російська Федерація?
Цікаве питання. Мені подобається. Ви задаєте такі великі питання, щоб отримати великі-великі відповіді. Дійсно, інформація про те, що на території Республіки Білорусь розміщуються спеціальні вежі, які є ретрансляторами для того, щоб російські шахеди пролітали територію України, і, незважаючи на систему радіоелектронної боротьби, вони могли орієнтуватися на ці вежі і розуміти, де вони в просторі в часі знаходяться, який об'єкт зараз під ними, чи це, наприклад, Київська область, чи це Житомирська, чи Рівне, чи Тернопіль, і атакувати ті об'єкти, які в них визначені в координатах. Звісно, що треба з цим щось робити. Ну, як варіант, перший такий лагідний, це там дипломатичний тиск на Республіку Білорусь. Але чи спрацює він? Навряд чи спрацює. Ну, вірогідність реалізації цього сценарію, ну, мабуть, відсотка 1,5, можливо, в найкращому випадку. Бо Білорусь на 2/3 залежить від Російської Федерації. Лукашенко – це просто цуцик на руках у Путіна і все. Ну, він нічого не ухвалює, не вирішує, йому сказали, він робить. Білоруська економіка від 300 до 3000 підприємств, різні просто оцінки є, які працюють на російське ВПК. <clears throat> Тому якщо російські військові наполегливо попросили Лукашенка розмістити ці вежі, <clears throat> перепрошую, він це зробить. Питання, що з ними ще раз робити? Дипломатично, кажуть, не працює. Рейди, ну, як на мене, це дійсно такий ось один з варіантів. Рейди або прильоти українських безпілотників по цих об'єктах, руйнування їх. Але тут треба передбачити наслідки. Обов'язково, перш ніж робити великі такі кроки, ми завжди повинні передбачати, що буде, що нам дасть цей рейд і що буде в вигляді негативних наслідків для нас. Як варіант, чи не звинуватять нас наші західні друзі в тому, що ми атакуємо незалежну країну, яка не є стороною в цьому конфлікті, і ми провокуємо для себе третій, другий фронт. Може бути таке. Чи не спровокує це Олександра Лукашенка на якісь там необдумані кроки? Я думаю, від Білорусі такого не варто очікувати, що білоруський народ, він стане, але там якась напруга, там білоруські силовики, військові, вони можуть бути на кордоні, вони можуть створити <clears throat> для нас ще одну точку напруги і загрозу вторгнення, наприклад, на територію Київської області, і це змусить нас там тримати декілька тисяч наших військовослужбовців, які теоретично могли бути на інших фронтах. Тому це все обов'язково треба передбачати і спрогнозувати можливі наслідки для нас, в першу чергу, негативні.
Пане Іване, історія зі статтею Associated Press, де Залужний підтверджує скандальні історії щодо конфлікту з Офісом президента у 22-му і навколо контрнаступу, який був зірваний. На вашу думку, навіщо це Залужному? Чому саме зараз і чи є версія, окрім гіпотези стосовно суто політичних мотивів та амбіцій Валерія Залужного?
Я думаю, це другий варіант, це політичні амбіції, бо, дивіться, він розглядається зараз як кандидат номер один або кандидат номер два на виборах президента України, майбутніх, які будуть. Звісно, що він є основним конкурентом Володимира Зеленського. Основним. Так, є там ще пан Буданов, але після того, як він перейшов на посаду керівника Офісу президента, я думаю, що його політичні можливості, вони були суттєво підрізані. В першу чергу, ну, цим переходом, бо він став в президентській вертикалі повністю. Повністю. Тобто там він був в президентській вертикалі, але тут максимально точно. І я думаю, що це спроба пана Залужного повернутися в українську політику, бо він тут не присутній. Він не дає коментарі там на тему якогось економічного розвитку, економічних проблем, суспільно-політичного життя. Він посол України в Сполученому Королівстві. Його відправили туди, і він там сидить. І, звісно, тільки от такими інформаційними повідомленнями він може повертатися в українське політичне життя. Що було, що там відбувалося, він це розказує. Звісно, там є моменти, які дискусійні, є, звісно, моменти, які викликають посмішку і непорозуміння, там, як воно могло таке бути. І мені здається, я буквально перед нашим етером спілкувався з декількома своїми знайомими з числа журналістів, ми проговорювали цей момент таки в дружньому форматі, і вони так само кажуть, ну слухай, є багато от з нашої там журналістської вежі, ми дивимося, є багато моментів, які просто не стикуються, і в них таке саме враження, що Ну, десь ця історія, вона там трішки прикрашена, вона трішки більше, ніж вона була насправді. І, ну, швидше за все, це спроба ще раз повернутися в українську політику, в український дискурс, що про нього говорили, про нього згадували. Але як не крути, якщо він планує стати президентом України, йому треба говорити навіть не про те, що було контрнаступ, хто заважав. Є там багато нарікань від українських військових, я бачив їхні дописи, повідомлення, статті, що там у Залужного були проблеми з тим, з тим, з тим, з тим, з тим. Йому треба говорити і на суспільно-політичні проблеми, що там буде далі, що він пропонує, бо обрати людину на посаду президента – це навіть не пів справи, це навіть не 10% справи. Хто буде в його оточенні, що за люди будуть його оточувати, як він бачить подальший розвиток. Про військову складову розуміємо. Там дороги, медицина, освіта, зовнішня політика, як він буде будувати стосунки там з Китаєм, там з кимось, з кимось, з кимось. Це у випадку, якщо народ України за нього проголосує. Це важливо знати. Бо може з'явитися якийсь третій кандидат, про якого зараз на широкий загал невідомо, а він може просто дійсно вистрибнути і переграти на останніх метрах цієї фінішної дистанції всіх основних конкурентів.
Пане Іване, з'явилися деякі деталі щодо створення унікального мультикаліберного зенітно-ракетного комплексу «Шершень» в Україні. Під час випробувань комплекс успішно відстріляв 5 різних типів зенітних ракет, західних і радянської розробки, як зазначається. Є думка, що українські інженери з нуля зробили універсальний засіб ППО, ПРО, одночасно малої і середньої дальності. При цьому «Шершень» може запускати радянські ракети повітря-повітря Р-27, які досі нібито виробляються в Україні. І цей ЗРК нібито в 6-8 разів може бути дешевшим за аналог, за «Насамс». Втім, держава, судячи з усього, чомусь не зацікавилась нині цим проєктом. Яка ваша думка навколо ось цих процесів?
Дивіться, я не знаю достеменно там технічні нюанси, чи дійсно він такий класний, чи дійсно він такий досконалий. Цей виріб, відверто скажу, бо це тільки фахівці можуть сказати, які з ним працюють безпосередньо. Про вартість. Про вартість ми теж чули від, ну, що він буде дешевшим. Чому ми так вирішили? Ну, можливо, він так буде. Не забуваємо про таку велику складову, як виробнича лінія. Виробнича лінія. Одна справа, коли ти, ну, наприклад, я там сів, заморочився, там, не знаю, там, тиждень, два, три, і зробив оцей олівець, да, виточив його, зробив, от він в мене лежить, да, він такий красивий. Але питання зробити не один, а 10 тисяч таких олівців. Ого, це вже серйозний челендж. Це не просто я сиджу там ввечері, там стругаю його, там шліфую і от зробив цей олівець. Мені треба виробнича лінія, мені треба її десь знайти, мені треба її запроєктувати. Треба замовити конструктивні деталі, зробити приміщення, де я це буду робити, щоб до мене їхали постійно всі комплектуючі, щоб в мене були верстати, щоб в мене були навчені люди. Мені потрібні інвестиції у декілька мільйонів доларів, а для шершня це, можливо, мільйонів, ну так, 30 доларів для старту, бо початок виробництва це завжди дуже дорого, щоб потім тільки мати розуміння, коли працює ця виробнича лінія в серії, тільки тоді можна зменшувати вартість цього виробу. Головне правило: чим ексклюзивніший товар, от як Rolls-Royce, да, от там їх виготовляють там одиницями, тим дорожчий він. Чим більш мас-маркет ти робиш, тим дешевше ця продукція саме за рахунок збільшення вартості виготовленої продукції. Ну, там, китайські автомобілі, там те, що завгодно. Що ти будеш робити в великій кількості, воно в будь-якому випадку буде дешевше, ніж коли він одинокий цей товар.
Пане Іване, останнє питання з вашого дозволу. Наші правоохоронці повідомили, що росіяни готували серію убивств, як зазначається, публічних, військових і політичних діячів. Національна поліція, СБУ і правоохоронці Молдови попередили ці замахи. Щодо цілей окупантів, це відомий журналіст, один з керівників державного стратегічного підприємства, військовослужбовці ГУР, громадський активіст, про якого не говорять, але згадують Юсова. Чи можете прокоментувати контекст того, що відбувається і відбулося?
Дивіться, Російська Федерація давно вже має намір ліквідації на території України окремих посадових осіб, вищих посадових осіб держави, ліквідації топових керівників силових органів, спеціальних служб, військовослужбовців, людей, від яких залежить багато в питанні протистояння Російській Федерації. На території Росії Україна за останні роки, я так нарахував, зробила орієнтовно майже 20 ліквідацій гучних на території Російської Федерації. Владлен Татарський, генерал Кирилов, якого самокатом підірвали, генерал Москалік з російського генштабу. От останнє це на початку року, це генерал Алєксєєв. Тобто в нас є багато прикладів. Росіяни за весь цей час спромоглися зробити тільки одну ліквідацію вдалу, це полковник СБУ Вороніч, якого вбили, здається, в минулому чи позаминулому році. Все, більше вдалих ліквідацій немає. Повірте, в них от стоїть питання так: треба робити щось. Не може більше Російська Федерація, яка робила ліквідації на території країн Західної Європи, бути останнім в цій гонці і не зробити нічого на території України. Тому спеціально обрали Молдову, бо це найзручніший варіант переміщення своїх людей на територію України. Росія – ні, Білорусь – ні, країни Західної Європи – це дуже непросто, це дуже тривожно і є вірогідність розкриття. А Молдова – це, в принципі, залишається місцями, особливо Придністровська Молдавська Республіка, таким safe haven, для безпечна хмаринка для російських спецслужб, і вони її використовують в якості бази для планування операцій на території України. Добре, що їх виявили. Добре, що все це пішло шкереберть, що всі заходи, які були заплановані, всі ресурси, які були вкладені, вони просто зараз згоріли. Повірте, це робота щонайменше півроку велася, а можливо навіть і рік. І от всі ці зусилля завдяки нашим силовикам, і СБУ, і Нацполіції, вони всі пішли просто коту під одне місце.
Пане Іване, дуже дякуємо за ваш час, перемоги, мирного неба.
Дякую вам дуже.
Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, був гостем програми сьогодні. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.